Практична робота «Властивості етанової кислоти». Дослід номер 1. Дія етанової кислоти на індикатори. У три пробірки наливаємо розчини натрій гідроксиду, етанової кислоти і води. Спробуємо за допомогою індикаторів визначити, в якій з пробірок міститься оцтова кислота. Перший індикатор, який ми візьмемо, це буде універсальний індикаторний папірець. Пробірка номер 1. Синє забарвлення. Пробірка номер 2. Червоне забарвлення. Пробірка номер 3. Індикатор не змінив свого забарвлення. Зробіть правильні висновки, в якій із трьох пробірок знаходиться етанова кислота і чому. Спробуємо визначити, в якій з пробірок міститься оцтова кислота за допомогою іншого індикатора метил-оранж. У трьох пробірках міститься натрій гідроксид, етанова кислота і вода. В першій пробірці бачимо, забарвлення змінюється на жовте. В другій пробірці забарвлення стає рожеве. У третій пробірці залишається оранжеве. Зробіть висновки, в якій із пробірок знаходиться етанова кислота. Дослід номер 2. Взаємодія етанової кислоти з металами. У дві пробірки наливаємо етанову кислоту. Одну пробірку додаємо магній. Спостерігаємо бурхливе виділення газу. В іншу пробірку додаємо мідь. Бачимо, що реакція не відбувається. Зробіть відповідні висновки, чому. Бачимо, що магній розчинився, а мідь не провзаємодіяла. Напишіть відповідні рівняння реакції. Дослід номер 3. Взаємодія етанової кислоти з основами. В пробірку наливаємо натрій гідроксид.
За допомогою індикатора фенолфталеїну доводимо, що там лужне середовище. Додаємо оцтової кислоти до натрій гідроксиду. І бачимо, що забарвлення малинове зникає. Опишіть хід досліду і поясніть, чому відбулася зміна забарвлення. Взаємодія етанової кислоти з нерозчинними основами. Добудемо купрум-гідроксид за допомогою взаємодії купрум-сульфату і натрій гідроксиду. В пробірку наливаємо купрум-сульфат, додаємо натрій гідроксид і отримуємо свіжоприготовлений осад купруму H двічі. До свіжоприготовленого купруму H двічі додаємо оцтової кислоти. Бачимо, що осад поступово розчиняється. Напишіть відповідні рівняння реакції. Дослід номер 4. Взаємодія етанової кислоти із солями. Нагадаємо, що кислота з сіллю взаємодіє, якщо утворюється осад або виділяється газ. Для досліду ми візьмемо натрій карбонат, розчини калій хлорид та натрій сульфат. У першу пробірку наливаємо натрій карбонат і додаємо етанової кислоти. Спостерігаємо бурхливе виділення газу. Іншу пробірку наливаємо калій хлориду і додаємо етанової кислоти. Не бачимо ніяких змін. В третю пробірку ми налили розчин натрій сульфату, додаємо етанової кислоти. Також не бачимо ніяких змін. Зробіть висновок, в якій з пробірок відбулася реакція, напишіть відповідні рівняння реакції, поясніть хід експерименту.